Африканська чума повернулась в Україну. Хвороба, яка безпечна для людини, але викошує цілі поголів'я свиней, з'явилась минулого тижня у Чернігівській області. Там зафіксували чотири випадки інфекції. Для Дніпропетровщини, області лідера з розведення свиней, це становить серйозну економічну загрозу. Чи роблять щось, аби локалізувати захворювання? Далі у сюжеті.
Якщо у поголів'ї підтверджують хоча б один випадок африканської чуми, його повністю знищують. Інших способів локалізувати хворобу не існує, запевняють ветеринари. Усі країни, в яких вирувала хвороба останніми роками, понесли збитки у мільйони доларів. Приміром, коли захворювання з'явилось на Кубі, тамтешня влада вирішила повністю ліквідувати всіх свиней на території країни.
Процесс, он настолько длительный и настолько тяжело искореняемый, ну, что если, например, это э, рассмотреть тот факт возникновения заболевания, скажем, в Португалии или в Испании. Э, В Португалии с две тысячи, э, не с две тысячи, а с тысяча девятьсот шестидесятого года заболевание длилось до тысяча девятьсот девяносто пятого.
Серед країн-сусідів України хворобу зафіксували у Польщі, Білорусі та Росії. У зоні ризику як домашні свині, так і дикі кабани. Єдиний метод, яким відстежують розповсюдження інфекції в Україні – щоденний моніторинг.
В области у нас э, внедрено ежедневный мониторинг состояния свиней как э, в хозяйствах, так и в приватном секторе. То есть э, с каждого района каждый день э, направляют сообщения в Главное управление ветеринарной медицины, где мы обобщаем эту информацию и отправляем на Киев.
Із серпня ветеринарам заборонили проводити перевірки у приватних господарствах. До того ж, ніхто не контролює пересування диких кабанів. Отже, від розповсюдження хвороби не застрахована жодна область. Якщо ж вірус дійде до Дніпропетровщини, в якій більше півмільйона свиней, наслідки будуть невтішними. Артем Куля, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.